Обговоримо це з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Він з нами наживо. Пане Тарасе, вітаємо на Суспільному.
Добрий вечір.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чого чекати від цієї зустрічі, яка зараз проходить між Віткоффом і Путіним?
Нічого. Нічого не буде. Путін сподівається, вони зараз готують оцей літній наступ, концентрують ресурси, вони впевнені, що у них все буде гаразд. І тут нічого очікувати, ну, принаймні по лінії перемовин я особливо нічого не очікую, тому що стає всім очевидно, що американці знаходяться в тупіку з росіянами, ні про які домовленості йтися не може. Все, що вимагають росіяни, неможливо здійснити. Плюс росіяни скрізь вимагають зняття санкцій. А тут проблема в тому, що зняття санкцій залежить від Європи. А європейці цього не хочуть робити. Плюс росіяни висувають, ну, наприклад, щодо перемир'я висувають вимоги, щоб Україна не отримувала західну допомогу, припинилася мобілізація і припинилася там і розвідка на дані. Ну, європейці сказали, що цього не буде. До речі, сьогодні Рамштайн непогано пройшов, так? І американці, до речі, особисто Трамп сказав, що цього теж не буде. Тому тупік стає все більш очевидним, але добрі новини полягає в тому, що ціна на нафту падає. Оце тут головне. Трамп запускає зараз штучну економічну кризу для перезапуску власної економіки. А це означає автоматичне падіння ціни на нафту. Вона вже Urals приблизно $50. Це зростання дефіциту бюджету. Дивіться, після того, як Китай девальвував свій юань для того, щоб залишати свої товари конкурентоспроможнішими на зовнішньому ринку, це означає, що зараз Росія буде змушена автоматично девальвувати свій рубль відносно інших валют, тому що вони будуть втрачати зараз прибутки від торгівлі з Китаєм. Ну і плюс росіяни ж так боролися проти долара та інших ненависних валют, що вони сформували величезні резерви, в тому числі в юанях. Тобто цей резерв тепер знецінюється саме на суму от 20%, які проводить девальвацію Китай. Так що тут головне йде по іншому треку. І тут, я думаю, рано чи пізно американці зрозуміють, що вони не зможуть вирішити два завдання, яке взаємовиключено: перезапустити свою економіку, провести реіндустріалізацію і врятувати Росію. А це стає все більш очевидним. Я думаю, що вони вже це теж вже починають розуміти, але поки що не можуть визнати з різних причин, в тому числі причини его.
Пане Тарасе, ще одне питання. Росія за місяць недосягнутого перемир'я випустила по Україні майже 70 ракет і більш ніж 2000 шахедів. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Йдеться на офіційному сайті МЗС. Він нагадав, що рівно місяць тому Київ погодився на безумовне припинення вогню, запропоноване США. Москва ж у відповідь лише посилила терор проти українського населення, наголосив Сибіга.
Пане Тарасе, так, і...
У перемовинах між США і Росією єдине питання – припинення вогню. Інших тем не розглядатимуть, доки не припиняться бойові дії в Україні. Про це під час прес-конференції розповіла речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Далі пряма мова.
All of our leadership, but particularly President Trump and Secretary Rubio in public, have made it clear what's at stake when it comes to the nature of this situation ending.
Все наше керівництво, зокрема президент Трамп і держсекретар Рубіо, публічно дали зрозуміти, що стоїть на кону. Це динаміка, яка не буде вирішена військовим шляхом.
It is a dynamic that will not be solved militarily.
Це м'ясорубка, і нічого іншого не може бути обговорено для досягнення результату, доки не припиниться стрілянина і вбивства.
It is a meat grinder. There is nothing else can be discussed for the outcome until the shooting and the killing stops.
Держсекретар Рубіо чітко дав зрозуміти, що за кілька тижнів ми дізнаємось, чи налаштована Росія серйозно.
Secretary Rubio made clear at NATO in his press conference.
Пане Тарасе, то що ж, чого очікувати далі? Ну, за яких умов Росія припинить вогонь?
Коли зміниться Путін, поки буде Путін при владі, я думаю, що війна буде тривати. Ось, тому що це його особиста війна, це раз. По-друге, якщо навіть зупиниться те, що пропонують зараз американці, зупинка на лінії розмежування, це явний програш для Путіна. Ось, і для нього це питання ще фізичного виживання, тому що якщо він втрачає владу, то його просто не стає фізично. Тому я не бачу тут інших можливостей, ну плюс, звичайно, економіка. Зараз витрати Росії на війну і на так звану оборону, якщо так рахувати, більше, ніж у Радянського Союзу, якщо дивитися по співвідношенню до ВВП та бюджету. А це означає, що падіння цін на нафту призведе до дуже поганих наслідків для Росії. І США тут не можуть нічого зробити, не зможуть їх врятувати, тому що вони не зможуть скомпенсувати товарообіг, наприклад, з Китаєм чи з Європою, чого дуже прагне Росія.
А ви думаєте, пане Тарасе, а дозвольте я уточню, ви думаєте, що США прагне врятувати Росію?
І так
Я дозволю собі зацитувати Дональд Трамп сьогодні в соцмережі Truth Social, буквально нещодавно написав, перекладаю українською: Росія повинна діяти, занадто багато людей помирає, тисячі на тиждень у жахливій і безглуздій війні, якої не повинно було бути, написав Трамп. Тобто, чи це не є закликом і спецпредставник Віткофф зараз у Росії, і Трамп пише у соцмережі, чи все-таки він не спонукає або примушує все-таки Росію ну, зупинити війну, зупинитися?
вони так і хочуть. Вони давали можливість Росії вискочити з цієї війни, але Росія цього не хоче. Дивіться, це не політика Трампа, не політика його окремо. Це політика Сполучених Штатів Америки, збереження цілісності Росії. Вони їх від голоду ще рятували ще за царських часів.
Так.
І системно їх підтримували. І цей Байден робив, даючи можливість росіянам продавати нафту за високими цінами і так далі. Хороша новина в тому, що Радянський Союз американці таки не змогли врятувати, так і тут неможливо врятувати буде Росію. І тому вони намагаються зупинити війну. Чому? Тому що розуміють, що росіяни, якщо вони далі будуть продовжувати такими темпами, то може так статися, що може бути повторення вже історії з Радянським Союзом. А це вже питання безпеки Сполучених Штатів Америки, тому що страшний сон американців – це поява спільного кордону з Китаєм по Беринговому протоці, тому що Китай рветься в Арктику, так, в тому числі. Тому наше завдання активно протидіяти цьому, довбати по території Росії. Якщо зараз якісь там теоретично є перемир'я по нафтовій інфраструктурі, поки що невідомо воно є чи немає, але те, що дивитися удари там по промислових підприємствах, нещодавно почалися знову удари вже по промисловості, СБУшники рознесли, наприклад, в Саратовській області цей завод з виробництва оптоволокна, інші спецслужби працюють. Тобто тільки удари по території Росії змусять їх діяти відповідно до інтересів України. А все інше, тобто це цунамі, яке запустив Трамп щодо економічної кризи, воно все рівно буде накривати Росію.
Так.
І тут знову-таки вони не зможуть виконати це завдання, але вони будуть до останнього чіплятися за Росію.
Так.
Запам'ятайте це. Це знову-таки не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки.
Так. Запам'ятаємо, хочемо ще коротко обговорити одне питання. У взаєминах Росії та США є ще один аспект, я би назвав його особисто календарним. Ми всі знаємо, як вони люблять дати, а 9 травня – це є сакральна для росіян дата. Отож, Росія може поспішити укласти угоду зі США до 9 травня. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур напередодні у Брюсселі. За його словами, угода може стосуватися перемир'я в Україні. Однак Естонія, цитую, занепокоєна деталями можливих домовленостей. Далі пряма мова.
Я вважаю, що і 9 травня, яке для нас є Днем Європи, для Росії є днем закінчення Другої світової війни.
We know that the 9th of May for Russia is very important. So they will try to have some kind of agreement, probably with the United States.
Вони будуть прагнути, можливо, до цього, щоб отримати якусь угоду, якесь перемир'я чи щось подібне.
But exactly this is why we need to speed up the deliveries as quickly as we can. Well, it's up to the U.S.
Чи станеться це, я не знаю.
administration to decide, but they started the city, and of course they are focusing at the moment.
Це залежить від українців і, звичайно, разом зі Сполученими Штатами, які на цей час знаходяться за столом переговорів.
They are focusing on the ceasefire and.
Тож, пане Тарасе, як ви вважаєте, що Путін захоче подарувати своїм прихильникам до свята 9 травня?
Ну, я не вірю в те, що буде якась угода, тому що якщо не інші угоди, не от те, що вони 12 годин з американцями говорили, не вийшло, то і тут я не бачу, як воно буде виходити. Тим більше вони висувають нові нові вимоги, які неможливо виконати. Вони можуть хитрувати поступити. Вони сказати, ми тут припиняємо вогонь, наприклад, на 9 травня. Ну, будуть продовжувати стріляти, а потім знову звинувачувати українців.
А чому 9 травня? Ну, тому що якось не дуже приємно їм будуть, коли там під час свята їхнього, так, раптом буде повітряні тривоги в Москві, наприклад, чи в інших містах.
Але, на жаль, зараз вона звучить у Києві.
Тому я
Та. Угу. Кажіть, кажіть.
тут не бачу, таких передумов, щоб це можливо було зроблено. Ну, що значить 9 травня? Це що, через ну, менше ніж через місяць? Ну, якщо навіть так зване енергетичне перемир'я фактично не витримується, немає ніяких рухів, росіяни вимагають зняття санкцій, які не хоче знімати Європа, а там конфлікт на конфлікті інтересів, в тому числі з тим самим Трампом. Вони ж хочуть продавати в Європу більше енергоносіїв. А найбільшим бенефіціаром війни Росії проти України є Сполучені Штати Америки. Вони ж розширили свою присутність якраз в Європі на енергоринку. І тому тут я не бачу, як вони теоретично домовляються про щось, знову-таки без згоди Європи.
Так. Так, дякуємо, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякуємо за розмову.